Всім бажаю здоров'я. От тако думаю, вивели мене поза штат. Я приїхав машиною. От скажіть, що мені тепер милостиню в людей просити, чим заправити машину? Поселили в нас заброшену до хату, ні вікон, ні дверей. Ось дивіться, щоб ви собі поняли. Оце в такій хаті он до живуть солдати, щоб ви собі поняли. Ні вікон, ні дверей, он до дивіться. О. Це в такій хаті живуть солдати, полурозрушена хата. І за що жити мені? І мені говорять, що якщо мене поновлять штат, то мене 79-ка забере до себе і там мені піздець. От за що мені жити? От скажіть, за що? Чи йти мені ставати зараз в межові милостиню просити, казати, дайте, мене мобілізували, дайте мені люди на пропитання. От я прошу командування військової частини А-7363 дати мені відповідь і хватить знущатися над людьми. Хватить знущатися і хватить доводити людей до СЗЧ. Хватить, хватить. Або ви мене ставите в штат, так як положено по закону. Або я не знаю. Або я їду в Верховну Раду до Зеленського. І нехай вже Верховна Рада розбирається з цим блядством, що твориться. Що обмежено придатних людей просто кидають на м'ясо і ніхто не дивиться, до чого я придатний, що я придатний. Просто ніхто на це не дивиться. Ніхто, нікому ми не треба. Якщо тебе поставив в штат, то тебе 79-ка забере. На якому основанні? Я обмежено придатний. Чи в нас в країні на рішення ВЛК вже ніхто не дивиться? Поясніть мені. Військова частина А-7363. Поясніть мені, дайте мені відповідь, дайте мені відповідь на моє питання. Може, вже хватить знущатися над людьми? Ми люди вам, а не скоти.